В Івано-Франківську невідомі напали на військовослужбовця. Ним виявився офіцер "Азову" Андрій Кориневич. Воїн перебував у російському полоні, також був ув'язнений в Оленівці. Через 4 місяці його звільнили. Після повернення з неволі чоловік знову повернувся на військову службу. З травня 2024 року Андрій Кориневич займався рекрутингом в Івано-Франківській області. Свій напад прокоментував у соціальних мережах.
Любі друзі, почну словами класика. Зі мною все гаразд. Отримав трохи по тілу, ногах, руках і голові. Живий, нічого не зламали, з головою все гаразд. Нападників було двоє, швидко підбігли, побили, але прохожі не дали їм зробити все до кінця. Нападників уже шукають, мотиву нападу не знаю.
Нападники були одягнені у темний одяг. Один із них у кепці, інший у панамці. Поліція встановила, що напад стався, коли військовий самостійно намагався змінити колесо у своєму автомобілі.
Нападники, проявляючи особливу зухвалість і неповагу до суспільства, завдали чоловіку тілесних ушкоджень, використовуючи, ймовірно, телескопічні палиці та газовий балон із сльозогінною речовиною. У результаті потерпілий отримав тілесні ушкодження, хімічний опік очей, садни на колінах та передпліччі тощо. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб із застосуванням предметів, заздалегідь заготовлених для нанесення тілесних ушкоджень.
Наразі правоохоронці вживають всіх необхідних оперативно-розшукових заходів для встановлення осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".